Між тим Донецьк залишається у фінансовій блокаді. Ані зняти гроші, ані розрахуватися карткою у місті неможливо. Біля відділень Ощадбанку, єдиної фінансової установи, що працювала на цій території, величезні черги. Від голоду найбільш незахищені верстви населення рятує гуманітарна допомога. В самому лише Донецьку волонтери штабу Ріната Ахметова роздали вже більше ніж півмільйона продуктових наборів. Пакети із харчами отримують мешканці в усіх куточках міста. Так лише Пролетарський район отримав близько сімдесяти чотирьох тисяч продуктових наборів.
Пенсию по- последний раз получали четвёртого июля. У нас свекровь восемьдесят четыре года. Она участница войны, у нее удостоверение. И тоже она без пенсии это время все. И мы не можем помочь. Ну, дети там, когда, ну, у детей тоже семьи, тоже ж дочь без работы сидит уже почти год, сократили. Вот выживаем, бросили нас на выживание.
Так и живем на гуманитарную помощь, то, что дается, вот фонд Рината Ахметова. Вот на это и живем.
Тим часом за програмою гуманітарного рейсу Ріната Ахметова продовжується доправлення другого мільйону наборів у міста Донбасу. На розподільчу базу в Маріуполі із Дніпропетровська вирушила нова колона фур із продуктами. За два дні у місто доставлять п'ятдесят дві тисячі харчових наборів.